Напередодні річниці початку Другої світової війни канал Хмаринка History пропонує згадати, з чого все починалося, і, можливо, провести аналогію з теперішніми подіями. Думаю, що вже всі знають, що був достатньо тривалий час, коли нациська Німеччина та совєти були найкращими друзями, практично копіями, тільки колір трошки відрізнявся. Німці були коричневою чумою, совєти ж, в свою чергу, мали червоний колір. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і ми згадаємо, як два кривавих монстра розв'язали світову війну. Почнемо ми з березня 1939 року, коли ліквідація Карпатської України і санкції Гітлера фактично отримала схвалення з боку Москви. Вже тоді було зрозуміло, що це очевидне зближення двох країн. Москва схвалювала напад німців на Польщу, їм це було вигідно, адже совєти планували розповсюдити свою владу по всьому світу. Тобто не просто розповсюдити вплив, а саме захопити силою. Тому до такого розвитку подій в Москві були готові. І тут ми маємо звернути вашу увагу на секретний протокол до пакту Молотова-Ріббентропа, де не говориться прямо про війну, але дещо туманно йдеться, що в разі зміни політичної ситуації у Центрально-Східній Європі. Тобто вони воліли виражатися ефемізмами, але ні в кого не виникало сумніву, що йдеться про війну, про військовий розгром противника, бо, звісно, Польща просто так не відмовиться від своєї державності та суверенітету. Україна зараз прекрасно розуміє тодішнє становище Польщі. Пакт Молотова-Ріббентропа передбачав розподіл впливу в Європі між совєтами та німцями. Мало того, далі буде ще цікавіше. Виходячи з цього пакту, напад Німеччини на Польщу був очікуваним та логічним, ба більше, ще навіть до 17 вересня, тобто до самого приєднання Совєтського Союзу до військових дій проти Польщі, вже намітилася цілком конкретна співпраця між агресорами. Є інформація, що Мінська радіостанція відігравала роль маяка для наведення літаків Люфтваффе, які бомбардували територію Польщі. Ото так несподіванка, як там діди воювали? Ще до 17 вересня, готуючи війну проти Польщі, приблизно за 3-4 дні совєти почали активне засилання на польську територію своїх диверсійних груп. Тут також очевидні паралелі з нашим часом, адже так звані сплячі групи засилались в Україну ще влітку 21-го року, тобто за півроку до початку повномасштабної війни. Совєти завчасно створили на базі Київського військового округу Український фронт, на базі Білоруського – Білоруський фронт. Вони потім наступали проти Польщі. На цьому паралелі з нашим часом не закінчуються. А вся справа в тому, що совєти нікому війну не оголошували, тому не було ніякого спонтанного рішення 17 вересня, за яким совєтські війська нібито вимушено перейшли польський східний кордон.
За годину до вторгнення польському послу в Москві вручили ноту, у якій йшлося про те, що Польща втратила всі свої промислові та культурні центри, Варшава як польська столиця вже не існує, польський уряд зазнав розкладу і не подає ознак життя. Це означає, що польська держава та її уряд фактично перестали існувати. Це спонукає СРСР взяти під свій захист життя та майно населення Західної України та Західної Білорусії. І знову, це нам дуже знайомо. Єдине, що німців трохи засмутило, що цей напад не відбувся синхронно, як домовлялися. Німці сподівалися, що Совєтський Союз не стільки допоможе їм розгромити Польщу, а й розділить відповідальність за цей крок. Для німців була б ідеальною ситуація, коли не одні вони отримали оголошення війни, а й Совєтський Союз, щоб тісніше втягнути його у свою орбіту і щоб можна було надалі на нього покладатися. Але у совєтів були інші плани, а саме йти по спинах німців до самої Португалії. Стосовно того, як німці відреагували на те, що совєти зайшли в Польщу аж 17 вересня. Німці були дуже незадоволені, що вони розпочали війну фактично на самоті, їм оголосили війну, а Совєтський Союз, на який вони сподівалися, нічого не робить. Таке враження, що він взагалі не збирається вступати в бойові дії, залишиться осторонь і весь тягар Німеччина буде виносити одноосібно. Такі побоювання були. Були ноти Ріббентропа про те, що вони чекають виконання союзницьких зобов'язань. Це вже було вагомою причиною для того, щоб задуматись про майбутню небезпеку, однак цього не сталося. Але в підсумку Польща все ж таки здалася. 22 вересня 1939 року поляки здали Львів. Після цього Совєтський Союз та Німеччина добили та полонили залишки польської армії, а потім почали ділити території завойованої Польщі. Початкова межа сфер впливу визначалася в пакті Молотова-Ріббентропа, але потім Сталін вирішив поторгуватись і виміняв Литву на частину польських територій, куди увійшли й українські етнічні землі Холмщини, яка межує на заході з польською Люблінською землею, на сході з Волинню, на півдні з Галичиною. На сьогодні більшість її території входить до складу польського Люблінського воєводства. Єдина територія Холмщини, яка на сьогоднішній день належить Україні – село Пісочне у Львівській області. Ці зміни закріпили у новому договорі про дружбу та кордони між СРСР та Німеччиною 28 вересня 1939 року. Нагадаємо, що совєти постачали в Німеччину все необхідне для того, щоб вести бойові дії, наприклад, нафту, зерно, каучук та інше.
Поговоримо і про те, як совєти окупували західну частину України. Отже, території Польщі захоплені та поділені між так званими совєтськими республіками. Навіть тут росіяни викручуються та намагаються звалити відповідальність з больної голови на здорову. Наступний етап – легітимізація влади. Щодо Західної України варто повернутися на 20 років назад і згадати про спроби встановити українську державність на Галичині та об'єднатися з Києвом. Після провалу цих спроб Польща максимально постаралася не допустити такого у майбутньому. На західноукраїнських землях влаштували тотальну полонізацію, процес насадження польської мови та культури населенню, яке належить до іншої етнокультури, з метою асиміляції. Цим і скористалися більшовики у 1939 році, проводячи окупацію під гаслами звільнення з-під ярма польських панів-капіталістів. Так, це знову чергова паралель. На Галичину навіть відправили українського режисера Олександра Довженка знімати пропагандистський фільм «Визволення», який вийшов у 1940 році. Пропаганда удавалася й до паралелей з актом соборності 1919 року, тому спочатку українське населення тут навіть вітало совєтські війська. Втім, розуміння всього жаху прийшло пізніше, коли почалися репресії та інші особливості совєтського життя, але було вже пізно. Москва поспішала, і вже 1 жовтня 1939 року вийшла ухвала ВКПБ Всесоюзної комуністичної партії більшовиків про проведення на західноукраїнських землях народних зборів за прикладом виборів до Верховного Совєта СРСР. Формально кандидатів у депутати мали право висувати тимчасові управління, селянські комітети, комітети робітників та інтелігенція. Але для початку до тимчасових управлінь прибуло близько 5 тисяч людей із совєтської, переважно лівобережної України. Вертаємося до 1939 року. За підсумками виборів, більшість із них стали першими секретарями райкомів та обкомів партії. Решту неугодних кандидатів за кілька тижнів до виборів зачистили органи НКВС, тобто просто знищили. Також знайома нам зараз тактика, бо тепер в Крим, Херсон та інші окуповані території України завозяться росіяни для псевдоголосувань. Так само хочеться поговорити і про саму вже вершину дідовоювання, а саме про спільний совєтсько-німецький парад, який пройшов 22 вересня у Брест-Литовську. Там совєтські офіцери тиснули руки німецьким офіцерам та вітали один одного зі спільною перемогою.
То може варто Росії і цей перформанс зробити сучасним святом перемоги? Вже третім після того, як російська дума додала до 9 травня ще й святкування перемоги над Японією 3 вересня. В союзників були й грандіозні подальші плани, щоправда, у кожного свої. І це ми ще не говорили, як Сталін дуже сердечно вітав Гітлера з захопленням чергового європейського міста. І після окупації Польщі продовжились дружні стосунки між двома монстрами. Наведемо конкретний приклад. Здебільшого ситуація розвивалася у компліментарному дусі, коли німецькі і радянські війська і надалі спільно добивали поляків. Наприклад, група генерала Владислава Андерса, який пізніше очолював польські збройні сили за кордоном, пробивалися до Угорщини, маючи зіткнення як з радянськими частинами, так і з німецькими. Врешті-решт Андерс потрапив у радянський полон. Так само оперативна група «Полісся», остання регулярна польська частина, яка здалася німцям аж 5 жовтня, до того вела бої проти Червоної армії і пробивалася з території Західної України та Білорусі, потім звела кілька боїв з німцями, аж поки не склала зброю. Але росіяни дуже не люблять згадувати цей період часу, для багатьох його просто не існує. Мало того, на нашу думку, сучасні росіяни суттєво перевершили німців у звірствах. Німці, наприклад, визнавали за собою окупацію, коли росіяни вивертають логіку і називають окупацію освобожденням. Нема чому дивуватись, коли у росіянина в голові співіснують дві думки, які суперечать одна одній. Наприклад, «мы против нацизма» і «этого народа вообще не должно существовать», натякаючи, наприклад, на українців. Мало того, якщо б в них була можливість, вони б реально спробували знищити всіх, хто не такий, як вони. Але від цієї хвороби є таблетка, яка показує надзвичайну ефективність, і ім'я їй ЗСУ. Тримаємо стрій, допомагаємо нашому війську, і ми обов'язково переможемо. Пишіть коментарі, за можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити є в описі.